Привіт. Пішли до мене, в мене там футбол.
Донечки, а ви пам'ятаєте, що ви мені сьогодні обіцяли?
Так, мамо.
Звісно, Люба.
Ну тоді вже час іти по ягідки. Тільки будьте обережні і далеко не заходьте, добре?
Мамо, ми будемо обережні.
Так, мам, ми швидко повернемось.
Ну тоді біжіть, мої любі, біжіть.
Мамо, я теж хочу по ягоди.
Орисю, куди тобі? Ти ще маленька.
О, і вони вийшли.
О, диви, тут. А? Ану, ану. Диви, як тут багато. Давай. Треба швидше, поки темно не стало, а то мама буде хвилювати.
Доброго дня, милі дівчатка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що ви тут робите?
Ми збираємо ягідки для нашої мами.
Я можу вам допомогти, але спершу ви повинні відповісти на моє запитання. Що найцінніше у вашому житті?
Найцінніше – це наша родина і любов до неї.
Найцінніше це багатство і достаток.
Угу. Твоя відповідь мудра. За це я дарую тобі чарівні ягоди, які принесуть щастя вашій родині.
О, вже й дівчатка повертаються.
Мамо, ми повернулися!
Які ви молодці. Мм, які ягідки.
Мам, ми, ми зустріли чарівницю, і вона подарувала ці чарівні ягоди.
Чарівницю? Мм, а ну скуштуємо. Мм. Мм, дійсно чарівні ягідки. Які ви молодці, що не заблукали. Дівчатка, давайте пригощатися. Давай, Орисю, бери, бери ягідки. Мм, які вкусні, які смачненькі. Мм.
Ммм, які смачні ягоди.
Мм.
Дуже смачно.
Чарівні, чарівні. М.
Дуже чарівно.
Шкода, що татка нема з нами. Мамо, коли тату повернеться?
Орисю, тільки на ягідках. Так, мамо.
Так, мої рідненькі. От приїде наш татусь з обновками, з гостинцями, з бубличками смачненькими, з сестричками, так?
Головне, мої любі, щоб був мир і злагода в сім'ї. Та й повага один- один до одного, так? Пишаюся вами, мої хороші.